J B Music Production.
Сьогодні я вирішив посягнути на святе і послухати пісні Михайла Поплавського.
Юний орел від джерел до джерел.
Це музичний отвір, з вас лайк та коментар. Ми розпочинаємо. Що ми знаємо про Михайла Поплавського? Це ректор Київського університету культури, Елтон Джон української естради, більш відомий як Юний Орел. Впевнений, що ви знаєте про цю пісню, слухали приспів «Юний Орел», але ніколи не чули її повністю. Сьогодні ми з вами закриємо цей гештальт та послухаємо, про що ж співається в пісні «Юний Орел» Михайла Поплавського. Михайло Поплавський, концертний кліп «Юний Орел». Так, є у нього е, старий дуже кліп, там дуже погана якість, а є сучасний у дві тисячі двадцять першому році випущений кліп «Юний Орел» ікс ар Virtual Reality. Я не знаю, що це таке, але типу щось модне, типу щось прикольне. Давайте дивитися.
Stop in my mind.
Це окуляри, щоб не тільки сонечко не заважало, а взагалі, щоб ніхто не заважав. Мене нема, я невидимка. Михайло Михайлович, доброго дня!
Михаил Михайлович Поплавский!
Бетмен? А що ти тут забув? Чи в Київському університету культури є ще факультет супергероїв? Там і Бетмен, і Людина-павук, і Супермен, Черепашки-ніндзя. А чом би і ні? Супергерої теж люди, їм теж треба вчитися. А якщо Бетмен хоче закрити сесію, то треба знятися в кліпі Михайла Поплавського. Такі уж правила, вибачайте.
Ладно.
Ну слухайте, це не дуже схоже на концертний кліп, тому що концертний кліп — це коли концерт, багато людей і ти виступаєш перед людьми. Зараз я бачу повноцінний кліп ві ар-реаліті. Я вже зрозумів, що тут дуже багато типу спецефектів і дуже гарно, дуже прикольно все знято. Це вже такий тіктонік пішов.
Це ж було вже.
Я не дуже вмію танцювати тіктонік, але якщо о, ви знаєте, що це таке взагалі, то ласкаво просимо до клубу людей, кому за тридцять.
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого.
Як можна стояти на порозі життя молодого, якщо людина, в принципі, народжується вже молодою? Ви же не Бенджамін Баттон, який народився старим, а потім з часом став молодим.
Як це працює?
Чи ви на порозі чужого життя молодого стояли? Тук-тук-тук, в гості до цього життя молодого, і будемо ми грати в карти.
Ай-яй-яй.
Я окрилений був, наче той сизокрилий орел.
Коли кажуть, що хтось щось був, то це означає, що зараз він таким не являється. Тобто, якщо Михайло Михайлович був окрилений, то зараз він не окрилений. Що сталося з вашими крилами? Я хвилююсь за вас.
І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги, ти іди від джерел, ти іди від джерел до джерел.
А батько, я бачу, ваш філософом був.
Сину, якщо ти не хочеш збитися з дороги, то треба йти по дорозі. Якщо ти хочеш прийти в пункт Б, тобі треба від пункту А йти в пункт Б.
Що? Ти йди від джерел, ти йди від джерел до джерел.
Від джерел до джерел.
Типу, якщо ти хочеш пити, підійди до джерельно-карпатської води і попий. Це логічно.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел. Батьківська філософія дублюється в приспіві. Окей. Одне лише питання. А нащо орлу йти, коли в нього є крила і він може летіти? Це ж бляха нелогічно. Замість того, щоб проходити вулиці, ти можеш спокійно просто летіти прямо. Це куди швидше. Орел, ти дебіл чи що?
І от десь отут я посипався.
Орел, вмикай макітру, давай лети собі прямо.
Юний орел, юний орел,
Знаєте, в чому цікаво передивлятися кліпи Михайла Поплавського? Бо ніколи не знаєш, коли ти можеш зустріти відому нині людину, тому що рано чи пізно хтось із його студентів може стати відомим. Це такий своєрідний челендж. Знайди покемона в кліпі Михайла Поплавського.
не плутав, не блукав, крізь тумани ішов навпростець.
Не плутав, не блукав крізь тумани, ішов навпростець. Я бачив ціль, я бачив мету і просто йшов прямо до цієї мети.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
І зустрів своє щастя, і знайшов свою пісню і долю.
Ось так в житті буває. Хтось свою долю знаходив в Тіндері, а хтось просто на вулиці.
До речі, це був сарказм.
З одного боку, ти слухаєш пісню, тобі здається, що все якби нормально, все правильно, все на своїх місцях. Але якщо читати текст, ти думаєш, а що хотів сказати автор?
М, Я не знаю.
Немає якоїсь конкретики. Батько мені сказав, йди за водою, я пішов по вулиці водою, хоча в мене є крила, і знайшов свою пісню і долю.
Ідучи від сердець, ідучи від сердець,
Так, а зараз, я так розумію, він по базару ходив. Від е, прилавку з серцями до прилавку іншого з серцями. Ось такий у нього маршрут. Від пункту А до пункту Б. Я так розумію, що сердечка – це закуска до джерельно-карпатської води. Можливо, ця вода, про яку співає Михайло Поплавський, не зовсім і вода. Водичка з сюрпризом, я би сказав. Джерельно-карпатська вода! Сьогодні ти гівно, а завтра юний орел.
Йду навпростець, йду навпростець.
Ну, коли ти трішечки випив джерельно-карпатською, то йти куди простіше. Ти не дивишся на людей, не зважаєш на те, що про тебе думають. Ти просто бахкаєш і йдеш собі своїм шляхом. Від одного прилавку з сердечками до іншого.
Я йду навпростець від сердець до сердець.
Я тільки не розумію, що тут дівчата забули. Дівчата, якщо що, то алкашки на всіх не вистачить. Я не розумію тільки нашу тут Бетмен. Окей, дівчата, це красиво, це гарно. Вони просто доповнюють картинку з Михайлом Поплавським. Бетмен тут на що? Типу він контролює, щоб Михайло не випив дуже багато карпатсько-джерельної води, чи не з'їв дуже багато жіночих сердець.
К чорту освіту.
Бетмен – це просто програшна гра. Всі жіночі серденька вже давно Михайла Михайловича.
Я йду навпростець від сердець до сердець.
Я іду навпростець, навпростець, від сердець до сердець. Вибачайте, але якийсь пиздець. Я сідаю навпростець, навпростець, дивитесь, е, коментесь, кліпець, е, Михайло Поплавець. По музиці немає питань, по виконанню Михайла Михайловича немає питань. Є питання до тексту. Що хотів сказати автор е, цим набором слів? Ні, ну кліп Virtual Reality мені дійсно подобається. Це прям пушечка, мені качає. Єдине, що хотілося б побачити, так це якогось орла, який буде пролітати поміж дівчат. Теж можна його зробити три де-графікою. А що? А якщо юний орел – це Бетмен, тоді Михайло Михайлович Джокер? Дівчата, я бачу, вже набухалися джерельно-карпатської води і валяються в хламіну. Чекають свого Бетмена на порятунок.
Я йду по дорозі,
А нащо вони на голову фольгу наділи? Так, типу, модно зараз?
за плечима минулі тривоги.
А за мною ідуть вже нової весни співаки.
Що? Я йду по дорозі, за плечима минулі тривоги. Це типу, якщо Михайло Михайлович виходить на вулицю, то одразу стає відбій повітряної тривоги. А за мною йдуть вже нової весни співаки. Тобто дівчата, що позаду вас зараз знаходяться, вчаться на естрадно-вокальному факультеті. Я правильно зрозумів? Зайдеш до мене до кабінету, я буду вчити тебе розпиватися.
Міме мамо мо. Глоток джерельно-карпатської води. Міме мамо мо. І ще один глоточок. Міме мамо мо.
Коли сонце згасає, щоб не збитися іншим з дороги,
Де Бетмен? Де Бетмен подівався? Дівчата, звичайно, красиві, але я хочу Бетмена побачити. Як там він? Що він там? Чи він зараз ета, сесію здає ще?
моє сиве безсоння запалює нові зірки.
А що?
Оце так, бляха, шок-контент.
Коли ти чуєш це, неначе все нормально. Але давайте почитаємо текст. Коли сонце згасає, щоб не збитися іншим з дороги, моє сиве безсоння запалює нові зірки. Наскільки я зрозумів, що коли сонце згасає, тобто наступає ніч, Михайло Михайлович запалює нові зірки. Як саме вночі Михайло Поплавський запалює зірки, а, уточнювати не буду.
Бахне триста грам і починає займатися тим, чим не потрібно взагалі.
Так. І потягне.
І це Михайло Поплавський співає в найпопулярнішій своїй пісні.
Я стараюся легкий секс каждый день или через день.
Слово навпростець отримує вже якийсь новий сенс. Типу, не треба паритись, не треба запарюватись. Обирай найпростіший шлях до своєї мети. Хочеш стати зіркою? Давай, сонечко зійде, настане ніч, при- прийдеш до мене і навпростець просто прийдеш до шоу-бізнесу. Я так розумію. І всі такі дівчата: добре, добре. О, і смішно, і грішно, я би сказав. Я навіть і не думав, що тут настільки все дивно. А просто ректор Київського університету культури відкрито в своїй найпопулярнішій пісні співає про те, що не треба працювати над собою, не треба е, добиватися своїх цілей. Достатньо просто ввечері заскочити до нього е, і йти навпростець до своєї мрії. Це найпростіший шлях, е, аби стати зіркою, наскільки я це зрозумів.
Йди навпростець, йди навпростець, ти йди навпростець від сердець до
Алілуя! Бетмен повернення! Хлопче, тут таке відбувається, тут таке відбувається. Де ти шлявся, тварюка? Потрібна твоя супергеройська допомога. Будь ласка, Бетмен, якщо ти добра людина, допоможи тут розібратися. Чи я просто такий дурень не зрозумів, що хотів Михайло Поплавський сказати цією піснею? Чи з цією піснею реально щось не те? Бетмен, може ти хоч щось зробиш нормально? Чого ти стоїш і пялиш? Станцюй вже, я не знаю, ну пісня така зажигательна, хочеться себе підпалити.
Ти йди навпростець від сердець до сердець.
А! Що за скрімери?
Ну, це типу, це взагалі жах.
Всі думали, що Бетмена грає Роберт Паттінсон, а ні, Михайло Поплавський у нас Бетмен. Зараз тут могла би бути е, рубрика «Що пишуть в коментарях», але наскільки я розумію, нічого е, цікавого в коментарях немає, за виключенням це неймовірний кліп, все супер класно, мені дуже подобається ця пісня. Коротше кажучи, кожен студент е, Київського національного університету е, культури написав коментар. Все, більше ніхто не пише коментарі. А на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал. З вами був Женя Белозеров. Знюхаємось.